Від чого застеріг поляків віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський, чи слід очікувати ще загрозливіших атак російських дронів на Польщу, та чи була вчорашня атака свідомо спланованою операцією? Атака російських дронів на Польщу була свідомо запланованою операцією, а не випадковістю. Це створило критичний момент для НАТО, яке повинно перейти від заяв до практичних дій. Про це в етері Слава ТВ заявив колишній керівник Бюро національної безпеки Польщі генерал Станіслав Козій.
Z kilkunastoma dronami jednocześnie operującymi w naszej przestrzeni powietrznej, to już nie mógł być przypadek.
Коли ми бачимо, що є кільканадцять дронів одночасно, які направляються в наш простір повітряний, то це не є випадковість.
To już są wszelkie podstawy, aby oceniać, że to była świadomie zaplanowana operacja dronowa na terytorium Polski.
І є всі підстави, щоб оцінювати, що це була свідомо запланована дронова операція на територію Польщі.
На думку генерала, для уникнення таких інцидентів у майбутньому Польща має наполягати на створенні зони протиповітряної оборони вздовж кордону НАТО з Україною, щоб збивати дрони та ракети ще на українській території.
Така співпраця союзних сил натівських з українськими, така співпраця з повітряною обороною є можливою.
Sił sojuszniczych natowskich z siłami ukraińskimi, takie współdziałanie obrony powietrznej ukraińskiej z obroną powietrzną natowską jest do zorganizowania i do zrobienia w sensie technicznym, wojskowym i tak dalej.
І технічно, військово це можна зорганізувати.
To
Насамкінець він висловив надію, що вчорашній інцидент пришвидшить консенсус НАТО в цьому питанні, бо зазвичай такі кроки ухвалюються довго. Повний коментар Козія читайте на Слава ТВ. Водночас експерт з питань безпеки видання Defense 24 ПЛ Яцек Раубо попереджає, що треба очікувати більшої кількості атак у Польщі, можливо, навіть загрозливіших.
Na dzień dzisiejszy i wydaje mi się, że to powinno być zaakcentowane, że Polska we współpracy z siłami sojuszniczymi wykonała misję w zakresie zabezpieczenia przestrzeni powietrznej i no niestety musimy się spodziewać większej ilości incydentów, być może również o wiele bardziej groźnych w przyszłości.
Можемо сказати стільки, скільки можемо, і треба про це наголосити, що Польща у співпраці з союзниками виконала місії при забезпеченні повітряного простору, і треба сподіватися більшої кількості інцидентів, а може і більш загрозою.
Він позитивно оцінив те, що Польща та Україна співпрацюють у сфері таємних військових даних, як це сталося під час вчорашнього інциденту, адже це покращує безпеку в регіоні.
Буде цілий ряд дій з дезінформації.
Działań dezinformacyjnych. I to też jest test, tak samo jak drony testują system obrony przeciwlotniczej, tak samo te narracje będą testowały system odporności informacyjnej.
Це є тест, так як дрони тестують повітря, так тут тестують інформаційний простір.
Детальний коментар експерта читайте на Слава ТВ. Віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський прокоментував згадування про Україну в рамках дезінформаційної кампанії, яка розгорнулася в польському сегменті соцмереж після атаки російських дронів. Він застеріг від неправдивого твердження, що Україна нібито такими діями втягує Польщу у війну. Міністр наголосив, що атаку спланувала Росія, цитую, і вже ніхто не може мати сумнівів у цьому. Головним наративом, який спростував Гавковський, стала теза про те, що Україна втягує Польщу у війну. Україна не втягує Польщу у війну. Усі, хто стверджують інакше, брешуть, сказав віцепрем'єр і закликав ЗМІ та соцмережі спростовувати цю дезінформацію.
Тему численних випадків порушення польського повітряного простору російськими безпілотниками обговорили президент Польщі Кароль Навроцький та американський лідер Дональд Трамп. Переговори підтвердили нашу єдність, зазначив Навроцький після телефонної розмови з Трампом. У США, коментуючи атаку, зазначили, що Путін користується слабкою і нерішучою політикою США щодо Росії. Зокрема, так висловився конгресмен-республіканець Дональд Бейкон. Сенатор-демократ Дік Дурбін підкреслив, що повторні порушення простору НАТО – це випробування рішучості Заходу захищати Польщу та країни Балтії. Як світові лідери відреагували на інцидент, читайте в матеріалах на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше актуального шукайте на нашому сайті та в соцмережах SLAWA TV. На все добре!